Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Відео на одну з наших улюблених тем, так, як тупить Сашко Добрий і як не тупити, як він. Ну, насправді це не те, що тупить, <laughs> це те, що БТшника відправили на роботу, з якою він вперше в житті стикається. От, і виявляється, тут на цій старій бронетехніці, ну, точніше, натівській техніці, так, це не те, що я там на них триндів, недобре, що там погане слизьке зберігання. Ні, там все нормально зі слизьким зберіганням, просто у них справа права різьба на колесах, а зліва ліва. Так, і відповідно рівно 50% гайок я зіпсував. Гайки ще з такою екзотичною різьбою, тут дюйми, ося вся історія. Ну і відповідно вже Руслан терміново нам виготовляє їх на замовлення, бо таких в продажу не знайшли. Терміново зробить, відправить і буде нам щастя. От. Ну, тобто майте на увазі. Пильнуйте. Це лівий борт машини, тут можна бачити різьба ліва. Так. У правому борту право. Відповідно, рівно 50% гайок я зіпсував через те, що не знав такої от специфіки побудови техніки. Я ще перепитав у автомобілістів, вони кажуть, ну, на більш сучасній техніці таке рідко зустрічається, майже ніколи. Кажуть, а от на старій техніці, так, у них таке часто, і на совєтській також, всілякі там газони, зіли. До речі, мені про це писали в коментарях сьогодні зранку, чому мені це і впало в очі. От, ну от, отак от промахався і виправляю. І наперед буду уважнішим, і будьте уважнішими також ви. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.